На Сумщині триває кампанія декларування та добровільної здачі зброї, яка взяла свій старт у листопаді 2024 року. Мешканці охоче доєднуються до цього процесу, активно декларують або здають наявну і знайдену вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухові пристрої.
Коли з'явилася зброя, яка була знайдена на Курській області РФ, виявив бажання задекларувати, що мені потрібно для подальшого проводження служби та буде допомагати здійснення оборони проти ворога.
Станом на 13 лютого до територіальних підрозділів поліції Сумщини звернулося 451 особа. Загалом задекларовано 240 одиниць вогнепальної зброї, із них 122 автоматичної, 14 нарізних карабіни, 88 гладкоствольних рушниць, 16 пістолетів, а також 89 тисяч 660 набоїв різного калібру. Разом із тим громадяни добровільно здали 42 одиниці автоматичної зброї, 8 гладкоствольних рушниць, 4 нарізних карабіни, 87 гранат, 10 пістолетів, а також 15 тисяч 500 набоїв різного калібру. Громадяни схвально ставляться до ініціативи декларування зброї та закликають долучатися до цього процесу інших.
Я думаю, що це на часі дуже необхідний закон, тому що у громадянина з'явилася можливість задекларувати зброю, яку він може використовувати при збройній агресії сусіда.
Програма декларування та добровільної здачі зброї дозволяє громадянам діяти відповідально, легалізувати знайдену зброю або передати її державі, знижуючи ризики незаконного використання.
Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами тягне за собою кримінальну відповідальність згідно зі статтею 263 Кримінального кодексу України. Носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів або вибухових речовин без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.
Отримати всю необхідну інформацію щодо механізму декларування знайденої зброї громадяни можуть на сайті Міністерства внутрішніх справ України або безпосередньо звернувшись до найближчого територіального підрозділу поліції.